Ну а сьогодні буде страва, яку пам'ятаєте абсолютно всі. Сьогодні ми готуємо міні-піцу, як у школі. Маленькі оці такі піцушечки, дуже-дуже смачні. Я вам покажу, як їх приготувати один в один, а то іще смачніше. Щоб отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, не гаємо ні хвилини, поїхали. Спочатку замішуємо тісто, друзі. Беремо п'ятнадцять грам пресованих дріжджів. Якщо використовуєте сухі, беріть у три рази менше. Дріжджі ось так подрібнюємо в миску. Сюди додаю одну столову ложку цукру, двісті тридцять мілілітрів теплої води і вінчиком все це гарно перемішую. Тут у мене, друзі, триста вісімдесят грам борошна, половину додаю сюди, починаємо замішувати тісто і потім в процесі буду дивитися. Ложкою гарно це все ось так замішую. Це дуже просте тісто, універсальне, друзі, але піца від нього буде просто шикарна. Друзі, зверніть увагу, яке у мене тісто. Бачите, я його ложкою ось так замішую. І ось такими рухами я його вимішую ще дві-три хвилинки, бачите, щоб зробити гарну клейковину. Все, коли у мене, друзі, вже ось таке тісто, бачите, сюди я додаю трішки солі, це приблизно одна чайна ложка. І ще раз гарно це перемішую до повного розчинення солі. Добавляю сюди борошно, яке залишилося, і тепер повноцінно замішую тісто. Вимішував, друзі, тісто руками приблизно ще хвилиночок три-чотири. Гарно вимішав клейковину і хочу вам показати, яке воно. Бачите, воно ще липне до рук. Ось так. Але це зараз нам і потрібно. Супер. Ось так його ви почнете вимішувати, воно буде липнути до рук. Вимішуйте три хвилини його. Добавте зараз сюди ще двадцять грам борошна. Все. І тепер повноцінно можна замішувати тісто. У мене було на початковому етапі триста вісімдесят грам борошна, яке я додав у два етапи. Так? двадцять грам я ще залишив і додав в третій етап. Ось, і зараз вже повноцінно можна замішувати тісто. І в кінцевому результаті, коли я його замішаю, я його замішувати буду приблизно п'ять хвилин, я вам зможу показати, яке воно. Орієнтуйтеся на кінцевий результат, який я вам зараз покажу. Все, друзі, тісто готове. Подивіться, яке воно. Ви бачите? Ніжненьке, трішки прилипає до рук. Ось таке повинно бути. Переставляємо його в миску. Сюди я додаю олії десять грам. І вже по класиці, друзі, я починаю замішувати тісто до повного розчинення олії. Тобто олія повинна повністю впитатися в тісто, воно має бути таке гарне, глянцеве. Переставляю тісто на стільницю. На стільниці, друзі, дуже зручно працювати. І домішую його ще до ось такого стану, щоб воно було гарне, тянулося, тому що нам ще піцу треба формувати. Любі друзі, як ви звернули увагу, я працюю на стільниці ручної роботи. Вона вже вам, можливо, знайома, вона є в наявності в магазині «Щасливий кухар», друзі. Поки що є наявність, ви можете собі її придбати, бо наявність скоро закінчиться. Ось. Це, знаєте, універсальний солдат, як я люблю називати. І ви, якщо готуєте по моїх рецептах, ви також працюєте багато з тістом. І така стільниця, друзі, це просто ідеальне рішення для вашої кухні. Тобто, якщо б я зараз працював на столі, Ось уявімо ситуацію, що я працюю на столі. У мене тут йде шов, так? І мені потрібно ще цей стіл потім мити. Ось. А на стільниці це робити набагато зручніше. Плюс тут є, бачите, ось так вона зроблена, що стіл у вас ідеально прилягає, ось, і вона не буде нікуди їздити. Я натискаю на тісто, бачите? А вона нікуди не їздить, друзі. І це просто ідеально. Ну що, тісто у нас вже готове. Ось таке, друзі, тісто получилося, еластичне, просто чудове, бачите? Ось, і клейковина є за рахунок правильного замісу. Ось таке повинно бути тісто. Тепер ми беремо тісто, беремо кухонні ваги і розфасовуємо тісто по сто двадцять грам. Рівно, друзі, сто двадцять грам. Набагато зручніші ваги, коли вони важать кожен грам. Все, сто двадцять грам ідеально. Тепер беремо, друзі, кожну тістову заготовку і надаємо їй круглої форми. Я вже готував піцу неодноразово, є рецепти на моєму каналі. Саме головне, щоб тут була ось така глянцева поверхня, бачите? Тепер беремо ось тут і ось так защепили. Все. Чудово, друзі. Одна тістова заготовка повністю готова. На дошку даю трішки борошна. Це у мене, друзі, дошка три в одному з металевою пластиною. І виставляю сюди тістові заготовочки. Тепер ці тістові заготовочки, друзі, накриваю харчовою плівкою. І залишаю тісто в такому вигляді рівно на одну годину, нехай воно підросте, друзі. І це буде перший етап ферментації, перший і останній, в принципі. Цей рецепт готується дуже швидко. Ну а зараз, любі друзі, ми будемо готувати найшвидший соус у вашому житті. Для цього соуса використовується тільки два інгредієнти – це кетчуп і майонез. І виходить соус кетчунез. Не потрібно нічого тут видумувати, ніякі помідори очищені, е, італійські і так далі, і так далі, друзі. Ось такий має бути соус до цієї піци. Змішуємо ці два інгредієнти. І все це гарно перемішуємо. І виходить у нас ось така консистенція. У мене, друзі, було сімдесят грам майонезу і сімдесят грам кетчупу. Один до одного. Тепер нам потрібен гострий ніж. Я беру шеф-ніж, мій любимий. Будемо нарізати інгредієнти, які нам потрібні до нашої піци. сто п'ятдесят грам лікарської ковбаски. Будемо нарізати кубиком, друзі. Спочатку ось такі кілечка. І нарізаємо ось таким кубиком. Нарізану ковбаску відправляю в окрему ємкість. Зараз нам потрібні мариновані огірочки. У мене тут сто п'ятдесят грам. Дивіться, друзі, відрізаємо хвостики. І нарізаємо, друзі, ось такими колечками. Огірочки також в окрему ємкість. Тепер, друзі, беремо сто п'ятдесят грам сиру. Я використовую сир моцарелла. Також рекомендую моцареллу, гарно тягнеться і дає гарний смак. І натираємо його на терці.
Сирок також, друзі, в окрему ємкість. Тісто, друзі, як ви бачите, дуже добре виросло. Подивіться, яке воно гарне. Тепер ми забираємо харчову плівочку. Ось так, акуратно. Виставляємо тістову заготовку сюди на стільницю. І тепер дивіться, що ми робимо. Ось так, надаємо гарну круглу форму. І тепер ми пальчиками ось так з середини видавлюємо повітря у борти. Тобто формуємо бортики. Ось так. І одночасно надаємо піці круглої форми. Тепер пальчиками можемо трішки ось так підтягнути. Якщо не виходить ось так її розтачувати, можете пальчиками ось так притискати і з натиском сюди, до країв. Головне, пальчиками сюди не залізайте. О, все, чудово. Одна піца, друзі, готова. Переставляємо її ось так на руку і на деко. Деко попередньо застелив пергаментом. Духовка в цей час вже повинна розігріватися до ста дев'яноста градусів. Так, беремо наступні заготовочки. Ось так, друзі, або ножиком, або ось таким шпателем їх розділяємо. І виставляємо на стільницю. Надаємо круглої форми обов'язково. Виставляємо її на деко. І таким способом, друзі, ми робимо всі тістові заготовочки. Спочатку тільки розтачуємо тісто. Випікати будемо піци всі зараз на двох деко. Тістові заготовки вже розтягнув, друзі. Вийшло у мене, бачите, я використав друге деко, але перевернув його догори ногами. Чому так? Щоби тут був доступ до гарячого повітря. Бачите, бо тут стінки деко будуть закривати, і борти будуть трошки такі, знаєте, білі, а може і сирі. Переверніть деко, як я, і поставте його на низ духовки. Тепер ми наносимо по одній столовій ложці соусу. І ось так розмастили. Додаємо сир. Сир, який упав поза піцу, забирайте, щоб він не горів у духовці. Додаємо ковбаску. Ось так, друзі, ковбаски багато додаємо. Так. І додаємо огірочки. Тепер ставимо в духовку випікатися на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Температура сто дев'яносто градусів, друзі. Якщо будете використовувати друге деко, ви можете випекти одну партію, наприклад, одне деко, так? А друге потім вже випікати. Я буду випікати все зразу, якщо будете повторяти за мною, ось так також його переверніть догори ногами і це деко ставите на самий низ. Любі друзі, і піца повністю готова. Подивіться, яка вона симпатична, ароматна, пухка. М-м-м. Пропеклася ідеально. Я вам, друзі, хочу показати, яка вийшла піца. Ви просто подивіться, я натискаю на бортики. Ось, пухкенькі. Повністю, друзі, пропеклися. Такі, як мають бути. Чудово. Беремо ніж і відріжемо шматочок. У, красота. Та ви що? У нас навіть вийшла краща піца, ніж та, яку продавали в школі. Ну що, пробуємо.
У тій піці сто відсотків використовували соус, це кетчуп і майонез. Друзі, той самий смак. Тільки тісто набагато краще. Ну просто чудовий результат. Ммм. Просто казка. Ви подивіться, повністю приготувалося, бачите, пухкеньке, таке, як має бути. Ідеальний, чудовий, неперевершений результат. Це я себе не нахвалюю, це просто такий вийшов рецепт, який має приготувати абсолютно кожен із вас, друзі. Хто дивиться це відео, додивився до цього моменту, ви отримали чудовий рецепт. Готуйте, пробуйте, повірте, воно того варте. Ви потратите там деякий час на приготування, але воно того варте сто відсотків. Ну ви просто подивіться, красота. Ну а я з вами не прощаюся, тому що зовсім скоро ми зустрінемося у нових смачних рецептах. Я всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі.